Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 3. Чорний знак. Близько полудня я з'явився у дверях капітанового покою з прохолодними напоями та ліками. Він лежав майже так само, як тоді, коли ми його залишили, хіба що трохи вище, і видавався водночас немічним та збудженим. «Джиме, – сказав він, – тільки ти тут чогось вартий, і сам знаєш, я завжди до тебе добре ставився. Не було й місяця, щоб я не давав тобі срібного чотирипенсовика. А тепер бачиш, приятелю, як мені погано і самотньо, бо всі мене покинули. Джиме, ти ж принесеш мені кухлик рому, чи не так, друже?» Лікар, почав був я, та він урвав мене і слабким, але сердитим голосом заходився клясти лікаря, на чим світ стоїть. «Усі лікарі швабри», – заявив капітан, – «а тутешній лікар, ну що він знає про моряків? Я потрапляв у місця, де пече, мов у гарячій смолі, де мої товариші так і падали від жовтої пропасниці, а благословенна твердь хвилювалася від землетрусів, як море. Що твій лікар може відати про ці краї? Я жив лише ромом. Кажу тобі, ром був мені за їжу й питво, за друга та жінку. І коли я зараз же не вип'ю рому та стану, мов той нещасний старий гулк на підвітряному березі, моя кров упаде на тебе і на того лікаря швабру. І він знову посипав прокльонами. «Дивися, Джиме, як тремтять мої пальці», – благально провадив капітан. «Я не можу втримати їх, щоб вони не тремтіли, не можу. Цього благословенного дня я не мав у роті ані краплини. Запевняю тебе, той лікар йолоп. Якщо я, Джиме, не ковтну рому, мені ввижатимуться всякі страхіття, деякі з них я вже бачив. Приміром, старого Флінта в кутку, отам, за тобою, виразно, наче намальованого. А коли я, чоловік гострої вдачі, бачу всі ці страхіття, то роблюся ніби воскреслий Каїн. Твій лікар сам казав, що одна склянка мені не зашкодить. Я дам тобі золоту гінею за кухлик рому, Джиме. Капітан розпалювався дедалі дужче, і це мене налякало, бо мій батько того дня почувався дуже зле і потребував спокою. А ще я беззастережно вірив лікаревим словам, щойно нагаданим мені, і вельми образився на пропозицію хабара. «Не хочу я ваших грошей», – сказав я, – «крім тих, які ви завинили моєму батькові. Дам вам одну склянку, не більше». Коли я приніс напій, капітан жадібно схопив його і вихилив до останньої краплини.
Гей, гей! Вигукнув він, мені вже трохи краще, справді. А що, друже, лікар не казав, скільки я пролежав в цій старій каюті? Принаймні тиждень, відповів я. Побий його грім! Скрикнув капітан. Тиждень! Я не можу вилежуватися так довго, бо вони встигнуть надіслати мені чорний знак. Ті телепні вже винюхають, де я цієї благословенної миті. Телепні, які не спромоглися зберегти свого і посягають на чуже. Ну хіба це по-моряцькому, хотілося б мені знати. Я ж ощадливий, ніколи не тринькав грошей, не губив, і я знову обкручу їх круг пальця. Вони мене не залякають. Я віддам риф, друже, і ще раз пошию їх у дурні. На цьому слові капітан із величезною натугою почав підводитися з ліжка, міцно вчепившись у моє плече, аж я мало не зойкнув і соваючи ногами так, наче вони налилися чавуном. Його полум'яні слова зовсім не узгоджувалися з безсилим голосом, яким вони були промовлені. Сівши на край ліжка, він трохи перепочив. Доконав мене той лікар, пробурмотів капітан. У вухах дзвенить. Поклади мене знов. Та перш ніж я встиг йому допомогти, він упав на постіль і якийсь час лежав мовчки. Джиме, нарешті озвався він, ти бачив сьогодні того моряка? Чорного пса? Перепитав я. А тож, чорного пса, відповів капітан. Він паскудник, але той, хто послав його, ще гірший. Так от, якщо я не зможу вибратися звідси, і вони надішлють мені чорний знак, пам'ятай, їм потрібна моя стара корабельна скриня. Сідай тоді на коня, ти ж умієш їздити верхи чи ні? Ну, добре, сідай на коня і жени, так. Так, мені вже однаково, до того клятого лікаря швабри, скажи йому, щоб свистав усіх нагору, всяких там суддів та присяжних, і взяв непроханих гостей на абордаж в адміралі Бенбоу, всю флінтову команду обметаних та зелених, коротше, всіх, хто там іще лишився. Я був першим помічником, так, першим помічником старого Флінта, і тільки я знаю те місце. Він звірився мені в саванні, коли лежав помираючи, як оце тепер я, сам бачиш. Але не зчиняй галасу, поки вони не надішлють мені чорного знака, чи поки не побачиш знову того чорного пса або одноногого моряка, особливо його, Джиме. А що це за чорний знак, капітане? Спитав я. Це своєрідний виклик, друже. Я розкажу тобі, коли його надішлють. Тільки добре пильнуй, Джиме, і я поділюся з тобою порівну, слово честі. Далі капітан іще щось бурмотів у марині, одначе голос його поволі слабшав. Потім я дав йому ліків, і він випив їх покірливо, мов дитина, зауваживши.
Ніхто з моряків зроду не бажав цілющого зілля так, як я. Нарешті він поринув у глибокий, безтямний сон, у якому я його і залишив на самоті. Що я зробив би, якби все вийшло на добре, не знаю. Либонь, переповів би цю історію лікареві, бо смертельно боявся, щоб капітан, бува, не пожалкував за свою відвертість і не порішив мене, але обставини склались інакше. Того ж вечора раптово помер мій бідолашний батько, і всі інші справи поступилися назад. Наш природний смуток, візити сусідів, влаштування до похорону й усякий господарський клопіт так мене закрутили, що я заледве мав час згадати капітана, не кажучи вже про те, щоб його боятися. Наступного ранку він зійшов униз і своїм звичаєм поснідав, хоч з'їв мало, одначе рому, боюся, перебрав через край, бо сам хазяйнував біля буфета, пирхаючи носом та стріляючи очима. А перечити йому ніхто не наважився. Ввечері, напередодні похорону, капітан напився, як завжди. Його давня, розгнуздана моряцька пісня в домі, повитому жалобою, викликала огиду. Проте, хоч він і був слабий, ми всі до смерті його боялись, а лікар несподівано поїхав у справах за багато кілометрів звідси, і після смерті мого батька ні разу не з'являвся біля нашого будинку. Я сказав, що капітан був слабий, і справді складалося враження, ніби він не одужує, а дедалі слабшає. Він човгав сходами вгору, вниз, сновигав з вітальні до бару і назад, а іноді вистромляв носа з дверей та ловив запах моря, тримаючись за стіни, щоб не впасти, і дихаючи тяжко і хапливо, як людина, що спинається на круту гору. Він більше не заводив зі мною щирих розмов і, бачиться, зовсім забув про свою відвертість, але його натура стала ще мінливішою та, попри слаботу, ще буйнішою, ніж перше. До того ж капітан узяв собі тривожну, страшну звичку на підпитку витягати з піхов абордажну шаблю і класти її перед собою на стіл. А от на людей, треба зазначити, уваги він майже не звертав, цілком, здається, заглибившись у свої думки та примарні видива. Якось, на наш превеликий подив, він навіть почав насвистувати щось новеньке, сільську любовну пісеньку, вивчену, певно, замолоду, ще до морських мандрів. Отак воно й тривало, аж поки наступного дня, по похороні, близько третьої години похмурого, туманного, морозяного пообіддя, я вийшов за двері й став на порозі, сповнений сумних спогадів про батька, коли це мені в око впав чоловік, який поволі брів дорогою. Він, як видно з усього, був сліпий, бо знай настукував перед собою палицею, а над його очима та носом нависав чималий зелений дашок.
Згорблений від старості чи немочі, він кутався у великий старий подертий плащ із каптуром, який робив його ще потворнішим. Ніколи в житті я не бачив жахливішої постаті. Він зупинився неподалік заїзду і чудним, співучим голосом гучно промовив, звертаючись невідь до кого. Чи не скаже яка добра душа нещасному сліпцеві, що втратив дорогоцінний зір, шляхетно боронячи свою рідну країну Англію? Хай Бог благословить короля Георга. Де чи в якому куточку країни він тепер перебуває? Ви стоїте перед заїздом адмірал Бенбоу над бухтою Чорного пагорба, добродію, озвався я. Я чую голос, зрадів він. Молодий голос. Може, ви дасте руку, мій люб'язний юний друже, і заведете мене туди? Я простяг руку, і це моторошне, влесливе, безоке створіння миттю здавило її, немов лещатами. Я страшенно сполохався і спробував випручатися, але сліпець одним порухом руки притис мене до себе. «Ну, хлопче, – сказав він, – веди мене до капітана. Добродію, відповів я, слово честі, я не смію. Он як, глузливо посміхнувся, не смієш. Негайно веди мене, а то я зламаю тобі руку. І він, грозячи, так її вивернув, аж мені з грудей вихопився зойк. Добродію, промовив я, мені тривожно не за себе, а за вас. Капітан уже не той, що був колись. Він сидить з оголеною абордажною шаблюкою. Один джентльмен. Ану, бо ворушись, урвав він мене. Я зроду не чув такого безжального, холодного і бридкого голосу, як у того сліпця. Голос цей налякав мене дужче, ніж біль, і я одразу йому скорився, попрямувавши до дверей, а тоді до вітальні, де сидів наш хворий старий буканір, очманілий від рому. Сліпець не відпускав мене ні на крок, учепившись залізною хваткою і налігши всією своєю вагою, аж я ледве тримався на ногах. Веди мене простісінько до нього, і коли я зможу потрапити йому на очі, гукни: «Ось ваш друг, Білле, а відмовишся, я зроблю оце!» І він струсонув мною так, що мені здалося, ніби я от-от зомлію. Опинившись між двох вогнів, я відчув несамовитий жах перед сліпим жебраком і геть забув про свій трепет перед капітаном. Тож, відчинивши двері до вітальні, уривчасто, Вигукнув слова, які мені звелів прокричати прибулець. Бідолашний капітан звів погляд, і хміль умент вилетів йому з голови, а очі поширшали та прояснилися. На його обличчі відбився не так страх, як смертельний біль. Він шарпнувся, щоб підвестися з місця, але я вже не вірив, що в нього на це стане сили. «Пусте, Біле, сиди, де сидиш», – озвався жебрак. «Я не можу тебе бачити, проте чую, як тремтять твої пальці. Діло є діло. Простягни ліву руку. Хлопче, візьми його лівицю за зап'ясток і піднеси до моєї правиці». Ми обидва слухняно підкорились йому, і я помітив, як він переклав щось зі своєї руки, де була палиця, в капітанову долоню, яка тієї ж миті стулилася. «Отже, ділу край», – сказав сліпець, і, давши мені раптом при цих словах волю, з неймовірною точністю та спритністю вислизнув з вітальні на дорогу. Я так і стояв нерухомо, прислухаючись, як далі й далі стукотить його палиця. Минула, певно, не одна хвилина, перш ніж ми з капітаном спам'ятались, і я, зрозумівши, що досі тримаю його за зап'ясток, нарешті розщепив пальці. Він потяг до себе руку і гостро глянув на те, що стискав у долоні. «О 10-й годині!» – вигукнув капітан. «Лишилось 6 годин. Ми їм іще покажемо!» Він зірвався на ноги, але тут таки похитнувся, схопився рукою за горло, ще трохи постояв, колихаючись, а тоді з якимсь особливим звуком упав до лілиць на підлогу. Я зразу ж метнувся до нього, кличучи матір, проте було вже запізно. Капітан нагло помер від апоплексичного удару. Дивна річ, я ніколи не любив цього чоловіка, хоч останнім часом і відчував до нього жаль, але, побачивши його мертвим, вибухнув цілою зливою сліз. То була друга втрата, яку мені довелося пережити, а горе першої досі ятрило моє серце.